Бізнес ще й допомагає Збройним силам України. Я дуже вдячний бізнесу, тому що вони допомагають чимало. Ми даємо їм, бізнесу, інструменти, які можна використовувати у розвитку. Наша позиція була такою, що бізнес, якщо він приїхав з Чернігівської області, чи з Харківської, чи з Дніпропетровської, нехай платить податки там. Білорусія сьогодні чітко свою позицію вже визначила, з ким вони і на якій вони стороні. Вони точно не на світлій стороні, а на стороні темній агресора. Ну, тому це є природнім процесом розрив економічних зв'язків з Білоруссю. На початку минулого року ми затвердили програму підтримки безпосередньо аграрників наших. Поки що вони теж не скористались, тому що вона стосується якраз і надання компенсації на такі рідкісні рослини, які би варто було розвивати в нашій громаді. Легальне працевлаштування – це допомога самому собі на майбутнє. Це стосується пенсії, соціальних виплат, лікарняних та інше.